Ну, виявляється, що якось з'їдає. А для чого потрібний цей контент? Так, до речі, мені там дуже пишуть, що мільйон раз мені, ну, мільйон раз ви точно не говорили, писали, що не Чаплинка, а Чаплинка, то я не проти.
Чаплинка.
Пришліть мені посилання, або я ще колись подивлюся в енциклопедіях, може й справді так, але я поки що, будучи там, а я там бував, мені там казали, і у нас Асканії Нові скрізь казали чомусь Чаплинка, а я виправлюся, я зовсім не проти, підтримую, але дайте посилання, буду дуже-дуже вдячний.
І це дуже правильний підхід, до, до речі.
Ви не мільйон, ви сто разів писали, кажете, перепрошую, за мільйон сто разів, сто разів ви не писали теж. Але я буду вдячний, а я сам подивлюся потім в словнику, гляну, якщо я не правий, я буду виправлятися. Іноді проскакує, перепрошую. Тепер чи вірять? Владі вірять вже менше, вже так не вірять. Мосійчучці вже не вірять. Укрправда пробувала, пригадуєте ж, вони порятунок е, е, нерядового Зеленського робили в двадцять другому році. Пам'ятаєте, дуже невдало. Були розповіді якихось мутних типів про те, як захищали Херсон. Не пішло. Тоді витягнули дуже епізодичними розповідями отого дійсно героя, командир танкової роти. Чудовий. Прекрасно. Я абсолютно згоден. Він справжній герой. Правда, там відкрилися такі речі, про які потім Зеленському би повішаться від того. Виявляється, вони купили в О П З Ж, так, фірмі О П З Ж, непридатні присадки для танкового пального. Тому танки глохли і горіли не від ворожих снарядів, а від наших е, мародерів. Правда? Але в такому випадку <clears throat> вони запустили оце, ніби виправдання. Вони витягнули якогось чоловіка, який нібито вернувся з полону, який замість саперів, яких чомусь відкликали з Чонгару, відкликали перед вторгненням саперів, які мали підривати міст, а лишили рядового звичайного е- штурмовика, звичайного військового. І він мав підірвати мости Чонгара, а вони, виявилося, не підірвалися. Вони з ним робили велетенське інтерв'ю на Укрправді. Воно нічого не змінило, тому що просте питання було: а чому забрали тих, хто мають професійно підривати, а лишили того, хто до того не має жодного стосунку, йому навіть не пояснили, тільки казали, тисни на цю кнопку, якщо вибухне, то добре, а якщо не вибухне, тоді звиняйте. От це не допомогло. І тому я думаю, що зараз будуть робити трошки по-іншому. Я думаю, що вони будуть готувати варіант, щоби переконували, що все прекрасно, якісь, кого ми вважаємо своїми. А там можуть бути дуже умовні речі. Когось полякали, когось підкупили, а в когось просто особисті дружні контакти з кимось є. І з тимось кимось, ну, попросять і зроблять. Я дуже пообурювався свого часу на Карла Волоха, який доказував, що з Фламінго все прекрасно, все чудесно, ми Фламінго штампуємо лівим заднім копитом, десятками, сотнями, вже сотнями штук, все інше.
Ну, я не знаю, хороший чоловік Караулов, не хороший, я там його не дуже улюбленець, тому що він з тої команди був Яценюка, пишного, пишний, людина Медведчука, він там страшно воював тоді проти Муженка, пам'ятаєте, проти всіх наших героїв воював, проти Полторака, але менше з тим. Я пробував зрозуміти, якого біса він цю брехню розказує. Про те, як там замість лавочок почали копати ракети, як туди зібрали суперпредставників, потім виявилося, ну просто там дружні стосунки з якоюсь конкретною одною людиною. І вони зараз пробують витягувати тих людей, до яких є довіра, які згоджуються в конкретному, одному конкретному випадку збрехати. Все, від вас не вимагають багато брехні. Збрехніть в одному. От був Серж Марков в двадцять другому році, він дійсно, це ж Демсокіра, всі кажуть, так це опозиція, Демсокіра. Він купою мату розказував, що все прекрасно, ніхто нічого не міг стримати, там страшні бої йшли. Оте, що я цитував, це ж я цитував конкретну людину. Єдине, що я пропустив мат, тобто я скоротив рівно в два рази, бо там суцільний мат був без перерви, і він без перерви розказував, як це було прекрасно. Вони хочуть найняти людей, які можуть мати довіру. Отаким чином, тому є мене просто прохання до своїх, ну не ведіться, не паліть свої біографії. Багато людей, які дуже добре відмітилися в історії, і зараз вистояли, вистояли при Януковичі, вистояли при Кучмі, вистояли зараз навіть при Зеленському. Ну не паліть свої біографії. Ну, я розумію, двадцять доларів – це завжди двадцять доларів, але не треба. Ну от не треба. Тому що хочуть нам зробити такі серії виправдання, коли брехню будуть говорити ті, кому довіряють. Ну, от, наприклад, дуже підла річ. Підла, тому що це елементарний тупий дерибан поміняти копійки на шаги. Копійки якраз в той момент, коли виводяться з обігу десятикопійчні монети, їх більше не буде. Їх вже виводять з обігу, от почалося з першого жовтня, по-моєму, лишається тільки п'ятдесят копійок. І таке рішення, яке запропонував представник Медведчука в новій українській владі Пишний, голова Нацбанку, його внесли в законопроект. Але ж я прочитав, знаєте, я ж не вірю на слово. Коли побачив цю дурню, воно таки йде в роботу. Це ж, це ж прекрасна ідея. Створити, наштампувати шаги замість п'ятдесяти копійок і ввести їх в обіг, першу партію. Тобто їх там потреба, знаєте, скільки є? одна ціла чотири десятих мільярда. Мільярда монет. Сфера обігу п'ятдесятикопієчних монет. одна ціла чотири десятих мільярда. Наштампувати умовно, ну, п'ятсот тисяч, півмільйона. Сповістити, що ви наштампували вже всі, повний склад, все, вагони гнуться, треба вводити і вивести в зв'язку з гіперінфляцією і девальвацією, вивести копійки взагалі з вжитку. І ще й другий раз на цьому ще і Доробити повторно на утилізації одна ціла чотири десятих мільярда монет по п'ятдесят, уже не копійок, а шагів. Слухайте, така оборудка дика. Плюс, ну під час війни нема нічого кращого, нема іншої справи. Та я сто разів за декомунізацію, тільки ви декомунізацію гальмували де як тільки могли всіма силами, а тут появилася можливість.
Угу. І розповідали про те, яка, яка разниця, яким іменем вулиця названа, розумієте?
Так. І під час війни так само боролися за те, щоб, що тут не треба ламати традиції і все інше. А тут раптом виявилося, треба поспішати. Бо, судячи з усього, якщо в нас почнеться хоча б якийсь перебій з постачанням іноземної фінансової допомоги, зараз же ж стійкість гривні тримається, вона тримається, ну, знаєте, це дуже по-профанськи, будь-який хороший економіст мене зараз розгромить пух і прах. <clears throat> Але я скажу дуже простою мовою. Стабільність гривні тримається на двох китах. Один кит – це економічний нормальний баланс, коли є виробництво, створюється нова додана вартість, тримається економіка, і економіка тримає стабільність гривні. А друга – це баланс валютний. Коли у вас приходить валюта і відходить, коли у вас долар в надлишку, а гривня в недостатку, в дефіциті, у вас валюта стабільна і навіть може зміцнюватися. Вона у вас не падає, у вас не відбувається девальвація, коли у вас в дефіциті ваша національна валюта, а долар в надлишку. Ми отримуємо гроші, мільярди доларів, євро ми отримуємо ззовні. Тобто у нас на цьому тримається. Уявимо, припиняється цей потік коштів. І починається, економіка в нас зруйнована. Нас останній єдиний кит тримає, Атлант тримає єдиний оцю всю сферу, тримає останній Атлант. Це надлишок валюти порівняно з гривними коштами. Це ж кожен день раз е, Нацбанк робить викуповування, все мусить десь там докидувати, ще й доштамповує гривню. Уявіть, це обвалюється. Цей самий день ви запускаєте копійки і наступного дня оголошуєте, що оскільки ті копійки вже нічого не варті, п'ятдесят копійок коштують менше одної сотої цента, раптом американського виявляться, ви скасовуєте їх і утилізуєте. Правда, дикість, але це називається декомунізація української валюти. І далі, ну, декомунізація, а е, дерусифікація. Так, це вони назвали дерусифікація. Там такі написано е, пояснювальну таблицю, що в мене аж щелепа відвисла. Наші русифікатори навчилися говорити такими тезами, що Степан Бандера, мабуть, десь там в раю сидить і думає, так можна було з заздрістю.
І вивчає.
Отже, Під це вони знайшли, ну вони довго шукали, багато не знайшли, вони знайшли двох нормальних депутатів, які на це повелися, хороших депутатів. Повелися, от просто повелися на хороші фрази, як таке не підписати. Вони підсмикнули, я думаю, навіть до кінця не пояснивши, про що йдеться, не про те, що це робити заміну, а просто введення поняття шаг. Введення поняття в безрозрахункових розрахунках, я би безготівкових розрахунках, я, до речі, тільки за. Я тільки за, я не заперечую. Я проти штампування монет, які вони хочуть почати в грудні цього року. Так, в грудні цього року двадцять мільйонів монет треба вводити в обіг. Перших двадцять мільйонів до кінця цього року. Отже, двадцять чи двісті мільйонів монет, я вже забув. Ні, здається, все-таки двадцять в цьому році план. Отже, в цій ситуації вони смикнули Сергія Жадана. Ну, слухайте, до кого, до кого? До нього в мене повага безумовна. Я думаю, що я чимось обманули, але підсмикнув, він погодився. Військових дуже треба було, щоб військові сказали, що їм не треба дронів, їм не треба ребів, їм не треба снарядів, їм треба головне, щоб українська копійка називалася не копійкою, а шагом. Знайшли, ну, знайшли Національної гвардії України, бригаду Хартія. І їм навіть зняли, щоб вони там зазнялися в якомусь ролику, де вони казали, я не бачив того ролика, напевне, вигукували, нам не треба зброї, дайте нам шаги. От шаги дайте і все, і в нас буде прекрасно. От для цього використовують теж нормальних українців. От здається, що може бути ганебніше, ніж під час війни зробити таку аферу з цими копійками-шагами. Мабуть, ганебнішого бути не може нічого. Але ви ставите туди кількох людей, до яких у нас всіх є довіра. Я ніколи не дозволю собі сказати, що зі сумнівом, скажімо, проти Сергія Жадана. Ніколи! Неймовірна повага до цієї людини, просто неймовірна. Ну, але людині наговорили, людина там підмахнула, там, ай, відчепіться, добре, чи я за українізацію і дерусифікацію українських грошей, звичайно, що за. Поставив підпис, а потім виявилося, що це для афери використовують. Отаким чином. Або, може, йому казали, що це після війни має бути, а зараз роблять терміново вже. Отаким чином шукають людей, яким ми віримо. Зеленському ніхто не вірить. Добре, ми знайдемо тих, кому ми віримо. Знайдуть професорів, знайдуть науковців, знайдуть письменників, поетів. От Забужко іноді використовують втемну, реально втемну. Тут я дізнавався трохи, кажуть, що ні, вона точно не продавалася, точно до цього немає стосунок, але її використовують втемно для того, щоб протягнути якусь ідею, яка владі потрібна. Таким чином роблять, що кажуть, ви не Зеленському не вірите, ви не вірите іншим. Знаєте, що це мені нагадує? Освистали співачку з натріснутим дискантом, яка дуже паршиво співала, і вона обурено виходить і каже, що за тупа публіка, вони самого Моцарта освистали.
От оце конкретно той самий випадок. Якщо ти паршивий співак, то освистали не Моцарта, освистали тебе. А ти будеш розказувати, це ви Забужко освистали, це ви Жадана освистали. Ні. Ми освистали злочинців при владі, які хочуть ще зараз під час війни ще нагребти, нагріти руки на штампування. Це ж нові лінії треба вводити, це нова система. На цьому, це більше того, будуть зазвичай пару там, ну, найпростіший дизайн, який у нас може бути на монетці, за це будуть дані якісь астрономічні авторські виплати, ще інше. Там будуть заробляти купа людей якісь астрономічні гроші. Ми про них говоримо. А нам кажуть, ні, це ви проти українізації. Ні, хлопчики, все навпаки. Але використовують для цього дійсно нормальних людей. Дуже часто втемно, абсолютно часто втемно.
Центр Разумкова публікує нове е, опитування. Ну, як завжди, ну, стосовно рівня довіри, кому найбільше довіряють під час війни. Збройні сили України дев'яносто два і шість відсотків, Державна служба з надзвичайних ситуацій вісімдесят шість і три відсотка, волонтерські організації вісімдесят один і п'ять відсотка, добровольчі загони сімдесят вісім і три відсотка, Нацгвардія сімдесят шість і шість відсотка, Головне управління розвідки ГУР сімдесят три і три відсотка, Держприкордонслужба сімдесят п'ять відсотків. Далі е, вже пішов рейтинг набагато нижчий. Служба безпеки України шістдесят шість і чотири відсотка, Міноборони шістдесят шість і шість відсотка, Церква шістдесят два відсотки, громадські організації п'ятдесят три і дев'ять відсотка, Президент України п'ятдесят два і чотири відсотка. Ну і по низхідній. Так, а де ж у нас уряд? Уряд України на двадцять восьмому місці двадцять два і п'ять відсотка, Верховна Рада на тридцятому сімнадцять і два відсотка, суди на двадцять дев'ятому дев'ятнадцять і сім відсотка. Ну і політичні партії одинадцять і п'ять відсотка.
А хто ті дев'ятнадцять відсотків, хто сьогоднішнім судам довіряють?
Довіряю, так, от цікаво мені теж.
Де ті люди? От мені цікаво їх побачити.
Ну, найбільше, ну, один, антирейтинг сімдесят один і один судам. А оці, бачите, дев'ятнадцять. Ну, до речі, впав, впав рейтинг судів на е, фактично баланс мінус п'ятдесят один і чотири. Отак, я так розумію.
Знаєте, я до всіх цих рейтингів довіри ставлюся все-таки скептично. Мене більше цікавлять от електоральні рейтинги. Там людині дають якийсь жорсткий вибір, особливо коли ти можеш вибрати щось тільки одне. Це щось стимулює думати. А рейтинг довіри, як правило, Воно дуже слабо корелюється з будь-чим. Я довіряю судам, але я їм абсолютно не вірю, але я їм довіряю. Я знаю, що президент бреше, але я кажу, що я йому довіряю. Бо як сказати, ну як я маю сказати, що я не довіряю президенту, який є ще й верховним головнокомандувачем під час війни? Мені одна людина таке розказувала, що вона відповіла, вона якраз була респондентом у е, опитуванні одному попала, якомусь резонансному. А як я могла сказати, що я не довіряю президенту країни, коли йде війна, він верховний головнокомандувач? От таким чином. Тому насправді, як на мене, це, це доволі дуті рейтинги, вони психологічно дуті. Плюс е, в Україні починає діяти вже російський ефект. Е, Знаєте, в чому проблема, скажімо, російської соціології, чому їй вірити дуже трудно? Колись Левада-центр ще до чотирнадцятого року, по-моєму. По-моєму, що до чотирнадцятого, доки в них ще не було закручування гайок повного. Почалося перше в чотирнадцятому, друге в двадцять другому. Вже капітальне закручування. А до того ще можна було щось сказати правду. І знаєте, вони запитали своїх респондентів, чи вірите ви в анонімність соціологічних опитувань. Анонімність. І респонденти дали сімдесят з чимось відсотків, що вони не вірять. А основне в соціологічних опитуваннях, ти знаєш, що твоя думка не вплине ніяк на твоє майбутнє, твоя думка – це виключно для загального соціологічного портрету суспільства, і вона ніяким чином на тобі не відобразиться. Ти маєш сказати тому правду. А якщо ти не віриш, ти скажеш одне з двох. Ти або скажеш те, що тобі не страшно сказати, або скажеш те, що, на твій погляд, тобі тоді нічого за це не буде, що тобі все хорошо обійдеться. Отакі підходи. Тому це в Росії сімдесят з чимось ще до початку тих репресивних закручувань гайок відбулося. То який сенс соціології, коли люди не вірять, що це соціологія закрита повністю? А коли починають закручувати гайки, то ті всі люди, які не вірять в це, вони хочуть сказати те, що подобається. Плюс, ну це вже для іншої соціології, це цих конкретно довіри не дуже стосується, але є проблема в соціології, це те, що якщо ви не зумієте переконати, от нормальне соціологічне опитування, американці, Геллапа інститут, вони, я знаю, що вони перший блок роблять, вони дуже багато підводять людину випадковими різними питаннями тощо, до того, що появляється довіра, що людина перестає старатися сподобатися. Ми живемо в світі суспільних упереджень. І тому будь-яке опитування, тупе опитування, де з першого, з першого ж питання, чи довіряєте ви президенту, чи ви проголосуєте за цього ж президента чи іншого, це плюс ще й з якимись підводячими питаннями, підленьким всім іншим. Коли з цього починається, людина хоче відповісти, а особливо, чи довіряєте ви там Збройним силам України, там, де є суспільний контекст. Звичайно, що довіряю, має бути відповідь. І навіть якщо ти не довіряєш. От є люди, які не довіряють з причини іншої, дуже тупої причини. Вони пов'язують Т С К, вони ненавидять Т С К, але вони переконані, ну Т С К є формально частиною сухопутних військ. Але вони прив'язують, вони не довіряють армії, тому що вони не довіряють Т С К.
Т Ц К. Т Ц К, Т С К, кажу, Т Ц К. І в зв'язку з цим е, частина може відповісти так, але насправді є наперед визначені суспільні якісь канони. Треба сказати, що я довіряю тим, треба сказати, що я довіряю тим. І людина скаже так, тому що так прийнято. От я ще раз кажу, інститут Геллапа спочатку виводить людину з цього стану суспільних упереджень, і тоді люди починають їм правдиво відповідати. Тому їхні опитування, зокрема по Україні, кардинально відрізняються від наших іноді в два рази. Причому розкривають суть, яка мені, наприклад, дуже неприємна. Вони розкривають, що абсолютна більшість українців, вже десь за шістдесят відсотків, хочуть фактично миру за будь-яку ціну. Тобто їм байдужа поразка, їм байдуже все. Дайте нам мир за любую цену. Нашим соціологам люди просто посоромляться це сказати. Особливо в телефонних опитуваннях. Думають, що це ж зафіксують, це ж до мене С Б У прийде. І, відповідно, не скажуть. Геллап доводить, головне, ми ж американська компанія, нам же ж наплювати на ваші погляди, все. От скажіть нам, як ви, що там хочете. Розговорили, і людина сказала те, що вона думає. Тому насправді наш суспільний портрет, це я не до цієї теми, не до того опитування, а до загалом до теми, тому що вона існує.
Угу.
Коли ми бачимо наші соціологічні опитування, вони це опитування мирного часу, не часу настороженості, настроєності і плюс не часу страху, який є в суспільстві. От вони для цього не годяться, а перебудуватися щось наші соціологи не спішать. Отака історія. А тепер, що стосується оцих довір-недовір, ну я не розумію, як їх сприймати. Тобто людина всім незадоволена, але вона всім довіряє. Ти вважаєш, що...
Ну, ось непогано <laughs> написав наш глядач, зараз процитую. сімдесят чотири відсотки вірять у перемогу та звалюють з Запоріжжя, Харкова, Чернігова. Як історія з вісімнадцяти-двадцятидвохрічними.
От правильно, це і є, тому що одна річ відповісти соціологам, друга річ визначити в своєму житті. Ну, а теж питання, а як можна було призначити міністром оборони України людину, не Шмигаля зараз, а Умерова, який знав, що буде вторгнення, знав на хорошому аналітичному рівні, знав всіма підтвердженнями, і за пару місяців до вторгнення вивіз всю свою родину до другого, третього коління, коліна, весь свій бізнес, всі свої гроші, всі свої ресурси, все, що тільки має, вивіз з С Ш А. На Флориду, в Нью-Йорк, всіх родичів за два-три місяці до вторгнення. І ця людина отримує від української влади мандат за захист України. Як може бути міністром оборони людина, яка принципово не вірить в здатність України вижити, яка не вірила, яка була переконана, що Україна програє війні, тому треба звідси драпати. І ця людина має забезпечити. Отут інший, це вже не питання соціологів, а питання кадрового підбору.
Тобто ти не віриш, що Україна врятується, тоді який біс тратити державні гроші, якщо їх можна розкрасти? Тратити на оборону України, якщо Україна все одно не збережеться. Отакий приблизно підхід продемонстрував Умеров. І оте ж саме, це найкраща дійсно ілюстрація. Ілюстрація рейтингів довіри своїми особистими діями, своїми підходами. А нам ще й підкидують тепер. До речі, от сьогодні появилося в, в одному з телеканалів інтерв'ю Андрющенка, ну, і включення в ефір, де він почав розказувати, що потрібно евакуюватися з Запоріжжя. Я трошки знаю по Андрющенку, насправді він іноді говорить речі, які є офіційними, але влада їх не хоче вкидати. Він багато речей говорить таких, за які б його вже б давним-давно посадили. Там е, з цим дуже просто, знаєте, тим більше це йде мова про військових, про деякі речі, які просто так говорити не можна. Тобто я думаю, що більше речей, які він говорить, санкціоновані. Просто влада не хоче оголошувати евакуацію з обласного центра, чи принаймні з лівого берега Запоріжжя. І вони дають можливість робити такі вкиди. От Андрющенко запустив, ще кілька людей запустили. Ліпше забирайтеся самі. Ліпше забирайтеся. Ні, ворог не війде в Запоріжжя. Так, ворог не війде в Запоріжжя. Це всі знають. А він каже, але зараз будуть Запоріжжя стирати з лиця землі, ну, принаймні лівий берег Запоріжжя, і тому ліпше піти. От вкидаються такі історії, але після того всі, ті, хто в це починають вірити реально і готові втікати, але вони вірять Зеленському, який розказує в ООН, що ми звільнили триста квадратних кілометрів. Потім виявляється, не з триста, а сто шістдесят квадратних кілометрів ми звільнили, а потім виявляється, що ми мали зміну. Ми втратили п'ятсот вісімдесят кілометрів, чи скількись там, п'ятсот шістдесят кілометрів ми втратили, а сто шістдесят звільнили. І тому у нас баланс чотириста чи чотириста двадцять квадратних кілометрів в мінус. У мінус. А Зеленський розказав про триста квадратних кілометрів звільнених з трибуни ООН. І от люди йому вірять і кажуть, я йому вірю, але взагалі фокус з цим довірою найкращий показав двадцять другий рік. Пам'ятаєте, Володимир Зеленський розказує про шашлички на майські. І восьме березня відсвяткуємо, а на травневі свята, шашлики, обов'язково все. І прийшли травневі свята. Перша соціологія після початку великого вторгнення відбулася в травні місяці. По-моєму, КМІС заміряв рейтинги довіри. Не електоральні, електоральні некоректно робити під час війни. Це дійсно некоректно. І неморально, і некоректно. А заміряв саме рейтинг довіри. Знаєте, який був рейтинг довіри до людини, яка пообіцяла, що будуть шашлики на травневі свята, якраз в той період, коли на травневі свята ми бачили розбомблений Маріуполь, зруйновані наші міста, і ворог тільки зараз трошки посунув, але перед тим ворог вже був під Києвом.
Якраз азо- азовців віддали.
Та, азовці віддали все. дев'яносто, дев'яносто відсотків сказали, що вони довіряють президенту України. Тобто, я перепрошую, а що в головах творилося дев'яносто відсотків людей? Тобто, от ви бачите результати. Тобто, ви вірите, що на травневі свята війни не відбулося. Тобто, весною двадцять другого року війна в Україні не іде. Тому що Володимир Зеленський сказав, що росіяни теж люди, <clears throat> вони війни не хочуть, тому вторгнення не буде. Ви впевнені, що ви спокійно смажили шашлики в мирній Україні, живучи в Україні війни. Що відбулось з людьми, які, бачачи те, що є, що це діаметрально протилежно до того, що їм обіцяв Зеленський, сказали, ми довіряємо Володимиру Олександровичу.